Друзі, отже, ми продовжуємо нашу рубрику огляди нових самих популярних електрокарів, які продалися в травні 2025 року. Подивіться, будь ласка, Unix ми вже зробили огляд, BYD зробили. BYD зробили, Honda ENS1 зробили, 188 автомобілів продані в травні 2025 року. Зараз у нас на черзі BYD Sea Lion 07. Продані 61 автомобіль в Україні в травні місяці. І дивіться, от як у нас тут акуратно все зроблено. Бачите, це нові електрокари. Наступне, подивіться, будь ласка, я зараз покажу. Я дивився сьогодні такий канал «Змій Іскуситель». В Києві на Чапаєвці хлопець ходить і огляди робить автомобілів. І подивіться, будь ласка, в нього огляди класні, він дуже добре знає всі машини, але який там нюанс? Машини всі стоять в разнобой, тобто стоїть Mazda 3, потім стоїть Volkswagen Atlas, оцей такий джип типу Q7 Audi. Наступна ще якась стоїть. Ну, коротше кажучи, перед тим, як іти купляти автомобіль, кожна людина повинна собі розуміти, для чого їй цей автомобіль потрібний. Ну, Mazda 3 і Volkswagen Atlas, ну це ж різні просто автомобілі. Ти ж не можеш прийти за Volkswagen Atlas, а купити Mazda 3, наприклад. Дивіться, зараз давайте подивимось. От, подивіться, Mazda 3, він її зараз знімає. І буквально в 5 метрах від Mazda 3 стоїть Volkswagen Atlas. За там десятки тисяч доларів, ця десь пару тисяч коштує.
Надежная подвеска, хороший материал салона, хорошо выглядит и выглядит действительно дороже своих денег. Такой вот сегмент, я бы сказал, находящийся между обычным японским моторолом и Lexus Aqua Infiniti. Промежуточный этап, вам немного не хватило денег, вы уже достигли определенного уровня, знаете, это ваш выбор. И, как говорится, выбор не просто умных, ну и просто умных, но и хитрых.
От. От оце, дивіться, Mazda 3 стоїть біла, а трошечки далі, там зліва, це стоїть Volkswagen Atlas. Ну, як можна, наприклад, купити якийсь автомобіль? Далі стоїть Infiniti, далі стоїть Mercedes, і той дізель, той бензин. Ну, я просто цього не розумію. Як так можна купляти автомобілі?
Которые не любят платить лишние деньги за непонятные имена. Например, большую, мощную, потужную, это Атлас. Вы думаете, кросс? Нет, не так, это обычный Атлас, американский, большой, огромный семейный кроссовер в полном размере, в белом цвете. Да, есть удешевление, потому что это Америка, и вы этого Атласа, в принципе, больше не видели, кроме американского рынка. Но ничего, все-таки не крути, значок этот есть, двигателя бывает здесь 2 и 0, нет, VR6 бывает, и бывает, да, 2.0 бывает. Насколько я помню, да, 3 и 6. Атлас 21 год, 42 тысячи
42 тисячі доларів Atlas. Давайте глянемо наступну машину.
мили, вы понимаете? 8 для подкачал, я вам так скажу. Сузуки спрашивают, есть ли Сузуки, почему не снимать? К сожалению, автомобиль бесценный, но так, когда были, там, грубо говоря, восьмой год, пробег была соточка, я дал бы четвертую.
І далі стоїть Suzuki Vitara. Ви розумієте, друзі? От подивіться тепер, як у нас на каналі тут зроблено. Зараз секундочку покажу. Дивіться, як у нас тут зроблено. Якщо ви хочете електричні автомобілі, от у нас є папочка з електричним автомобілем. Бюджетні автомобілі, наприклад, ви собі вибираєте, заходите сюди в папочку бюджетні автомобілі і дивитеся собі огляд. Наприклад, вам сподобалася Dacia Logan, там вона, наприклад, 5 штук коштує доларів. Ви ходите, йдете на авторія і дивитеся конкретно за нею. Якщо вам хочеться Ford Fusion, 2013 рік за 6200, дивитеся за Ford Fusion. Якщо є 34-й Mercedes, BMW 520, будь ласка, дивитеся її там. Розумієте? Отак воно має бути по порядку. Хочете, наприклад, собі бізнес-клас, дивіться, 21 пропозиція бізнес-класу. Kia Opirus, будь ласка, Peugeot 605, Camry, там якийсь Lexus GS, розумієте, Teana, наприклад, Super B або 730 BMW. Розумієте? Хочете щось інше, наприклад, купе малолітражки, купе, наприклад, Toyota Camry берете, Fabio, Fiesta, я не знаю, ну, Tiburon той самий. Отак воно має бути, друзі. Те саме, наприклад, з кросоверами. 2-4 кросовера. Любий собі вибирай і йди конкретно за ним. Тому що Duster і Ford Explorer – це два різних кросовера. Розумієте? Вони не можуть поряд стояти один з одним. Ти або купляєш Duster, або купляєш Ford Explorer, розумієте? Або Hyundai Palisade, то взагалі інший клас, так би мовити, кросоверів. Отак, я так думаю, треба купляти машину. Отже, дивимося наші електрички сьогоднішні. Отже, друзі, дивимося BYD Sea Lion. Це серія електричних кросоверів.
які виділяються своєю морською тематикою та сучасним дизайном. Основними моделями в цій лінійці є Sea Lion 07 і Sea Lion 05. Отже, тут основний параметр це, скоріше всього, буде ємність батареї. Тому що тут все, що хочеш, є. І то, і то, і оптика, і всі ті технології, які вони нафіг нікому не потрібні, як сказав директор Дачі, розумієте? Давайте відразу перейдемо на авторія і глянемо. Подивіться, друзі, загуглили BYD Sea Lion 07, 58 пропозицій. Це, до речі, досить багато. Дивіться, друзі, від дешевих до цих до дорогих. Дивимося, дивіться, 25 тисяч доларів, 5 тисяч пробігу, але дивіться, батарея ємність має 80 кВт за годину. Це досить багато. Тому що попередня, здається, Honda мала всього 53. Це на 30 кВт за годину менше. Розумієте, там був пробіг 420 км запас, а тут 610. Розумієте? Давайте ми подивимося. 25, 25, бачите, 14 тисяч, вже 14 тисяч по Україні пробігла, по Дніпропетровську, річної давнини так би машина. 26, 13 тисяч, 27, 10 тисяч. Ну, давайте оцю глянемо. Рахуємо, що це нова, 5 тисяч прийшла. Давайте ми подивимося, як вони виглядають. Щоб довго час не тратити. Ну, друзі, вигляд такий самий приблизно, як оці три попередні, що ми дивилися. От, бачите, ну ззаду все, я говорю, вони таке враження, що вони з одного конвейера всі ці машини. Що одна, що друга, що третя, дивіться. Кліренс ясно який. Зараз дивіться, який збоку вона. Схожа на ту саму Honda, схожа на той самий ID Unix. Впереді, бачите, місце для багажника є. Щось туди можна покласти, якусь сумочку. Ззаду дуже гарно виглядає. Бачите, все на китайській мові. Ось ієрогліфи 07 EV. Багажник так само такий величезний, як в Unix Volkswagen. Тут так само два планшета, можна костер поставити і дівчину тут собі підмолажувати, так би мовити, казати, який ти гарний програміст, перспективний. Як казав Андрій, щоб не їхати кудись в ресторан і не тратити 1000 гривень за перше, друге і компот. Ось бачите, панорами немає. Ну, така справа. Класна машина. Звичайно, що батарея дуже потужна. Ну, як дуже потужна, відносно потужна. Давайте ми прочитаємо про цю машинку, що кажуть. Авто в дорозі. Дивіться, вони всі в дорозі. Орієнтовна дата прибуття на територію України 30 серпня. В подарунок встановлення додатків. 7 кВт зарядка в подарунок. Тобто 7 кВт годину вона заряджає за 10 годин, чи можна так зрозуміти, вона заряджає повністю. Або навпаки, якось не можна так сказати. Дивіться, в створенні дизайну брав участь Вольфганг Егге якийсь. Це є машина конкурентом автомобіля є Tesla Model Y. Ну, друзі, тут спору немає, кажу, 610 пробігу, 80 кВт за годину. Давайте подивимося на саме дорога, скільки коштує. 36 тисяч, так само, ну тут 0 пробігу, 550 заявлений. Незрозуміло, чому річна машина падає в ціні там в 12 тисяч. 24 рік 24, 25 тисяч, 25 рік 36 тисяч коштує. Ну, ось так приблизно. Ось так приблизно, друзі, виглядає цей BYD Sea Lion 7. І давайте зараз подивимося приблизно, як виглядають інші ті самі такі машинки електричні. Ось як виглядає BYD Song. Бачите, приблизно такий самий вигляд має. Це Volkswagen ID Unix, бачите, друзі. Приблизно такий самий вигляд, ну кажу, таке враження, що не з одного конвейера. Це наш львівський блогер Роман Світушак продає свою Tesla X 120 тисяч пробігу 2017 року, друзі, за 25 тисяч доларів. Розумієте, ці нові машини по 25, а ця 7-річна, 8-річна 25 тисяч коштує. То думайте, кажу. Ось це його машина, це Model X, бачите, така футуристична, крила так піднімає.
Ось подивіться, яка на вигляд Honda, оцей SN1. Тут 53 кВт батарея, 420 пробігу. Але вона коштує 15 тисяч доларів нова, друзі. Оця машина нова коштує, електричка, 15 тисяч. Ось як вона виглядає збоку, ця Honda. У нас тут огляд є попередній, я робив вчора чи позавчора. Ось подивіться, бачите, 53 кВт батарея, пробіг 420 км, всього лиш запас. А в цих машинах, оце що ми дивилися сьогодні BYD, 620 км запас ходу. Це 200 км, це досить велика різниця, але і ціна в 10 тисяч доларів, бачите. Оцей BYD Song Plus, в нього 71 кВт батарея, а не 80, як в сьогоднішньої машини BYD 07 Sea. І ось, друзі, Volkswagen ID Unix, 82 кВт годин батарея, 620 запас ходу. Майже новий, 15 тисяч все пройшов. За 20 тисяч. І ось, друзі, автомобіль, який не варто купувати, 10 найгірших машин за рівнем знецінення. Подивіться, будь ласка, які машини найбільше втратили в ціні. Подивіться, будь ласка. Найгірші вживані авто за рівнем знецінення. Це BMW 7 серії, Tesla Model S, Audi A6, Nissan Leaf, Tesla Y, Bolt, Tesla Model 3. Jeep Grand Cherokee. Дивіться, що написано. Ці показники означають, що перші власники втратили майже половину, а то й більше вкладених коштів. Ви розумієте? В середньому нове авто втрачає 20% вартості в перший рік експлуатації і до 60% протягом 5 років. Тобто за 6 років 80% вартості втрачається. Тобто ви купили машину за 50 тисяч доларів. Через 8 років скільки вона буде коштувати? Вона буде коштувати 10 тисяч, тому що 40 тисяч впаде. 40 тисяч – це і є 80% вартості приблизно. Ви розумієте? Тобто купили за 50, через 6 років вона коштує 10 тисяч. Ось, бачите, офіційний журнал, так би мовити. І ось, друзі, оновився рейтинг найчастіше продаваємих авто в Україні. Топ-10. Подивіться, будь ласка. Оце буквально стаття вийшла вчора. А я завжди топлю за ці машини. Подивіться, будь ласка, найчастіше продаваємі машини – це Volkswagen Passat. Беззаперечний лідер з понад 6600 активними оголошеннями. Розумієте, тому що Volkswagen Passat, він ремонтується всюди. Майстри все знають. Підвіска Макферсон проста, там її будь-який студент може відремонтувати. Зняв рычаг, зняв ту штуку, від'єднав і поміняв собі, що хочеш. Ви розумієте, те саме Golf, те саме Octavia. Потім Daewoo Sens, Lanos і BMW троєчка, п'ятерочка, Megane. Ви розумієте, А6. Все, ну і шестерка, ВАЗ-2106, то зрозуміло, що машина ветеран, її всі знають. Отакі машини я би казав би купляти, особливо Passat. Ну, але можна і ті нові електрички, звичайно. Ось подивіться, будь ласка, Volkswagen Passat 89 року, B3, 1600 баксів. Бачите? Дивіться, бачите, як гарно виглядає. Дивіться, B4 Passat 93 року, 1350 доларів. Що не вистачає? 1,8 двигун. Дивіться, B5 Passat майже 1800 доларів. Універсальчик який. 98 року вже. Дивіться, друзі, B6 Passat 3900 2-літровий. Ви розумієте, на любий майстер його відремонтує, тут нема що ламатися. Дивіться, B7 Passat 5100. Дивіться, друзі, B8 Passat 15500, це по низу ринку ми дивимося. Дизельок 2-літровий, 214 пробігу. І B9 Passat DSG, коробка передач, бачите, 40 тисяч вже без пробігу, бо вони йдуть B9 вже з 25-го року. Ну, такий огляд приблизно вийшов, я ще потім про Passat окремо зроблю невеличкий такий огляд. Отже, у нас сьогодні був огляд китайського автомобіля BYD. Вже сам забув його назву, але зараз я підпишу і ви собі запам'ятаєте, що є така машинка. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.